Мені треба учень, який повністю мені довіряє.
Це Олександр Зєрщиков, експерт з безпечного водіння.
Ми ж не шукаємо легких шляхів.
А це Наталія Менчинська, психолог.
Я не можу наважитися піти на практичний іспит.
А це Таня Подоляка, учасниця проекту «Хочу бути водієм». Олександр і Наталія допомагатимуть Тані вчитися їздити і отримати посвідчення водія. А це наш партнер «Авторія». Автівки перевірені людьми.
Повертай.
Я, я, я педаль не могла нащупати.
У Тані багато викликів. Правильна посадка.
У тебе ще достатньо простору, тобто ти можеш спокійно піднімати.
Угу.
Автодром.
Не підглядати.
Так, бляха-муха, щас, Саша, щас.
Перший виїзд в місто.
Таня, заспокойся.
Угу. Все добре, Саша.
І додаєш газ.
Ліві повороти.
І чекаєш, поки поверне зустрічна. Проїде, верніше.
Блін, Саша, мені стрьомно.
Рушання під гірку.
Блядь.
Спокійно, запускай двигун.
Практичний іспит.
Ти рада, що ти йдеш на іспит сьогодні?
Саша, мене піздець як трусить, я тобі чесно скажу.
Чого?
Чим все закінчиться? Дивіться у великому навчальному проєкті «Хочу бути водієм» на каналі Олександра Зєрщикова. Проєкт створений в рамках рубрики «Психологія водіння». Ну що, погнали трохи спойлити?
Ти зараз одягаєш ось так. Давай. Одягаєш, щоб ти не підглядала на очі. І зараз ставиш ручки дев'ять три. І твоє завдання...
Так, ми ще нікуди не їхати, слава Богу.
Ні, ми нікуди не їдемо.
Все. Я антипортрет людини, яка ідеально вчиться водінню. Багато людей, які приходять в той же сервісний центр, здають екзамен, вони потім не їздять. Я не хочу бути такою людиною, я хочу їздити.
У неї було багато скульпторів, ну, інструкторів. Кожен доліплював, що міг. Ноги, руки, хтось взагалі доліпив непотрібні частини тіла, тобто те, що не потрібно водієві.
Ноги нараспашку і...
Це не про безпеку ноги на розпашку.
<laughs> Як у мужика.
Так, це не про безпеку.
Короче, все.
Безпека – це підголівник.
Да, а, да. Так.
Таня декілька разів казала: ми їдемо, в нас виходить, щось типу такого ми. Це така розповсюджена штука, про що вона може свідчити? Про те, що людині дуже страшно брати відповідальність у свої руки.
Тетяно, ми це проходили п'ять разів. Що ви це не можете зробити? Або кидав мене в незнайому ситуацію, у мене ступорін. Тетяно, що це ви тут не орієнтуєтеся? Він думав, що я все пойму по режиму вжух, а я не буду понімати.
Тобто, так. Тобто метод був кинути людину, яка не вміє плавати, і він випливе.
Да, мені було страшно, я все время плакала, я все время расстраивалась.
До мене потрапилась така книжка «Іди туди, де страшно». Рекомендую вам прочитати. Я якраз везу її Тетяні, поки ми з нею займаємося, щоб вона змогла якісь речі в... в... увібрати в себе.
Це не пиздую.
В'їдь! Це мій автомобіль, в'їдь!
Це піздець, Саша, я не знаю, воно все ніби з рук валиться.
Ми тут зібралися для того, щоб показати, що водіння насправді підіймає майже всі наші травми і дуже добре показує наші такі пробіли. Таня про це казала, так, що є і страх осудження, і страх помилки, і того, що не вийде, і що скажуть люди.
Єдина причина, чого я не зав'язала з водінням, то що це моя мрія, це мій пріоритет. От я коли з чоловіком своїм балакала, він мені каже, якщо ти так сильно плачеш, убиваєшся, може ти припиниш? Я кажу, ні, це моя мрія, мені самій буде обідно, якщо я від неї відкажусь.
Ти будеш водієм.
Конечно, буду, а куди я дінусь?
Розпочинаємо.
Ставайте учасником клубу сучасних водіїв. Ми за справжні знання, чесні посвідчення і безпеку на дорозі.
Було страшно.